З двадцять восьмого квітня у Дніпрі вперше запрацюють камери автоматичної фіксації правопорушень. Вони розташовані на набережній Заводській та на набережній Перемоги. Обмеження швидкості руху сімдесят кілометрів на годину. Ці камери, вони фіксують виключно одне правопорушення – це перевищення встановленої швидкості руху. Вони встановлені саме на цих ділянках, на набережній Заводській та на набережній Перемоги. Це не випадково, тому що згідно статистики, саме на цих ділянках було зафіксовано Д Т П з постраждалими, і тут загинули і травмувалися найбільше учасників дорожнього руху. За три місяці цього року, з січня по березень включно, зафіксовано у нас двісті чотирнадцять Д Т П з постраждалими, і це е, майже половина від усієї загальної кількості Д Т П з постраждалими. Коли камери фіксують відповідне порушення, то приходить повідомлення водію, власнику транспортного засобу, е, у додаток «Дія» або в різні застосунки, або в електронний кабінет водія, або ж поштою за місцем реєстрації транспортного засобу, і водій має його оплатити. В перші десять днів є можливість оплатити штраф половину менше, діє п'ятдесятивідсоткова знижка. Згідно частини першої статті сто двадцять другої Адміністративного кодексу України, перевищення встановлених обмежень швидкості більш як на двадцять кілометрів на годину – штраф триста сорок гривень. А за частиною четвертої тієї ж статті перевищення встановлених обмежень швидкості більш як на п'ятдесят кілометрів на годину – тисяча сімсот гривень. Встановлення таких камер, як показує практика, загалом по країні, це, е, достатньо успішно впливає на зниження рівня аварійності на наших дорогах. Були такі камери встановлені в інших областях, і ця практика показала, що дійсно це знижує аварійність в два, в три, навіть в п'ять разів.